Українське Незалежне Радіо.
Асоціація «Самопоміч» запрошує роботодавців і тих, хто є в пошуку праці, відвідати ярмарок робіт, який відбудеться в Українській церкві Святого Йосифа за адресою 5000 North Cumberland Avenue. Ярмарка триватиме 27 квітня від 12 до 5 години по обіді. Це чудова можливість для усіх тих, хто в пошуку праці, знайти роботу в таких сферах, як медична, фармацевтична, транспортна, також по догляду за людьми похилого віку. А для роботодавців це унікальна нагода підібрати кваліфікованих працівників на вакантні посади у цих галузях. Більш детальну інформацію ви можете отримати на сайті Selfreliance Association та за телефоном 773 692 10 10. Доброго дня! Ви слухаєте Українське Незалежне Радіо. І щойно прозвучала реклама про ярмарок робіт. Мабуть, всіх нас заінтригувала, особливо тих, хто сьогодні в пошуку роботи, а знаємо, що Chicago зараз наповнене українцями, які не так давно в межах цього одного року приїхали до Сполучених Штатів Америки, і не всі ще мають роботи, багато хто ще дійсно шукає роботу, можливо, яка більше задовільняла його, яка більше відповідала тій професії, яку людина, власне, мала в Україні, якою займалася, якою присвячувала свій час, і, власне, на професію, на яку вона, мабуть, багато років вчилася. І тому, мені здається, ось цей ярмарок робіт, який пропонує сьогодні Асоціація «Самопоміч», є дуже корисний для всіх нас. Тому в нашому ефірі сьогодні програмний директор Асоціації «Самопоміч» Олег Мальський. Вітаю, доброго дня, Олеже.
Доброго дня.
І ось щойно прозвучала ця реклама, і якщо можна, нам трішечки, якщо б ви могли роз'яснити детальніше, що це за новий проект, який започаткувала Асоціація «Самопоміч», адже знаємо, що ви дуже багато працюєте, власне, в напрямку допомоги українцям, і, зокрема, оця програма, яка United for Ukraine, яка триває, продовжує тривати, яка, очевидно, ще є актуальна. І, отже, все, що пов'язано з працею, це щось нове, чим займається сьогодні Асоціація «Самопоміч», і це, мені здається, дуже правильний крок в правильному напрямку, тому що праця дає можливість якось повноцінно існувати тут, особливо тим людям, які розгублені, які не мають, не так впевнені у своєму майбутньому, оскільки недавно з знайомих нам причин покинули територію України через війну. І все це їм ускладнює життя, психологічне, фізичне життя, моральне і так далі. Тому ось, мені здається, цей ярмарок, який організований, це дуже-дуже гарний проект, який ви започаткували. Будь ласка, кілька слів про це.
Звичайно, як багато слухачів знають, що ми допомагаємо оформляти документи на допомогу. І разом з цими допомогами ми зрозуміли, що людям потрібно працевлаштування.
І вирішили зробити цей ярмарок, цю подію для того, щоб допомогти людям. Тому що допомога це є тимчасова до року часу, і вона існує для того, щоб допомогти, щоб не жити тільки на допомозі. Ми вирішили зробити цю ярмарку. Ярмарка відбудеться в церкві Святого Йосипа Обручника в четвер, 27 квітня з 12 години і буде до 5 години.
Угу.
Будуть представлені різні сфери працевлаштування, будуть роботодавці з різних сфер, будуть і представники і Волгрінса, і різних організацій, які наймають, наприклад, для транспортації. І ми маємо список професій, які вимагають ліцензування, отримати якусь освіту, і ми будемо мати присутній Тюкендорф Institute, які надають якраз оці курси для ліцензування.
Угу.
Наприклад, для таких професій, як помічник медсестри, потрібно мати ліцензію, і вони мають курси, і ми будемо також розказувати людям в четвер і записувати, якщо захочуть, побажають отримати це.
Угу.
Но для цього потрібно мінімальне знання англійської мови.
Знання. Угу. Угу.
А є професії, які не вимагають мінімального хоч знання або елементарного знання англійської мови. Це професії такі, як охорона, транспортування, допомога в, наприклад, прибирання. Це всі знають.
Угу.
І так само помічники паркувань машин.
Угу.
Ці професії не вимагають знання англійської мови елементарно, щоб знати, що, куди і до чого допомагати і керувати.
Угу.
І будуть так само представлені робітники, які є з госпіталів, які будуть набирати, наприклад, людей так само з мінімальним знанням англійської мови для праці в госпіталях, наприклад, так як допомога пацієнтів. Щоб там, ви знаєте, що як в лікарню приїжджають, то вони повинні на візку транспортувати на візку.
Угу. Транспортувати, так. Угу.
Для цього це професії, які не вимагають великого ліцензування і великого, але просто потрібно, щоб люди знали елементарну мову.
Ну, це дійсно дуже корисно. І ось, власне, той перелік пропозицій, про які ви говорите, є досить такий великий і досить цікавий. І, тобто, є такі, хто дійсно, можливо, не відчуває в собі, знаєте, такий потенціал вчити вже, навчатися англійській мові.
Угу.
Можливо, людина вже в віці. Можливо, дійсно зараз є в такій стресовій ситуації, тобто вона може собі обрати щось легше, правда? Так ви сказали.
Так, є такі легше, це, наприклад, догляд за літніми людьми.
Угу.
А там також потрібно перейти курси 2 дні, і будуть дві організації представлені, такі як European American Association, яка тут недалеко знаходиться, наймають, називається Caregivers, ну, допомога літнім людям, і так само Help at Home.
Угу. Угу.
Вони подали нам заявки, вони будуть присутні також і розказувати, і брати інформацію за потенційних робітників.
Угу.
Чи йде мова тільки про тих, хто приїхали за програмою United for Ukraine?
Ні, це доступно для кожного, хто бажає прийти. І не значить, чи це українець, чи це американець.
Угу.
Відкрито для кожного.
Супер. Тобто це свідчить про те, що це не тільки, власне, люди можуть бути і українці, які не приїхали по тій програмі, чи, скажімо, зовсім не українці, правда, але є ось такі цікаві пропозиції. І ви сказали, що є пропозиція бути, скажімо, помічником медсестри, або, я так думаю, що це, можливо, medical assistant, або флеботоміст, так далі.
Так.
Це дійсно професії, які потребують сертифікатів, і, очевидно, ви сказали, що допомагають в отриманні цих сертифікатів.
Так, ми будемо мати, ще раз говорю, буде Tukendorf Institute, вони мають спеціальні курси, які вчать от на медичні різні технічні професії, це називається technicians, які зможуть допомагати пацієнтам, можуть допомагати людям, такі як ultrasound так само.
Угу. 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 Так. Угу.
Це різні позиції будуть висвітлені і буде інформація надана для людей, щоб вони могли скористатися цим моментом.
Чудово. Угу. Ну, от таке питання стосовно фінансування таких курсів. Чи це буде теж розглядатися, тому що ця людина, яка приїхала по програмі, очевидно, не має можливості проплатити такий курс.
Так, і є можливість фінансувати.
Угу.
Якраз ми працюємо з цим, з Tukendorf Institute, щоб вони мали можливість фактично безкоштовно пройти такі курси.
Чудово. Вау. Я думаю, що, власне, ті, хто нас сьогодні слухає, будьте, будь ласка, уважні і зверніть увагу ось на цей ярмарок робіт, тому що це, мені здається, унікальна можливість. Зараз ця можливість, ну, викликана таким часом, ну, не зовсім сприятливими умовами в Україні, але тим не менше надає великі можливості для отримання, можна сказати, зовсім іншої професії, нової професії. Хтось може здобути цілком протилежну професію, якою він володів, скажімо, десь в Україні. І зараз може в такий гарний спосіб, в облегшеному, скажімо, варіанті, тому що за все це треба багато платити. Ми знаємо, хто тут вчився, хто тут живе довший час, розуміє, що таке здобути в Америці професію.
Звичайно, і ще один момент, що повинні люди пам'ятати, що це провірені роботодавці. Це не є, ми маємо багато вже історій, коли люди приходять і розказують, що найняли на роботу і не оплатили роботу.
Угу. Угу.
А ці роботодавці всі провірені, це офіційні. І в тому дає забезпечення, в тому, що люди будуть мати спокій в тому, що їх не обманять при отриманні роботи.
Угу. Угу. Чудово. Отже, ще раз нагадаємо, що це цього четверга від 12 до 5 години по обіді при парафії святого Йосифа Обручника за адресою 5000 North Cumberland.
Так, 27. Угу.
Наскільки я пригадую, от і дуже зручний дійсно і час. І я думаю, що треба якось, хто принаймні є в пошуку, зверніть увагу на це, якось виділіть цей час в особливий спосіб і відвідайте цей ярмарок робіт.
Ну, я би ще принагідно, оскільки ви сьогодні з нами в ефірі, хотіла розпитати детальніше про роботу самої Асоціації «Самопоміч», тому що знаю, що обсяг робіт у вас дуже величезний, але, можливо, від останньої нашої розмови з'явилося щось нове, цікаве, на яке варто звернути увагу.
Звичайно, я хотів би так само доповнити це перед тим, як я піду до інформації про загальну інформацію про асоціацію.
А, перепрошую, так.
А завтра, вівторок, з 10 години в нашому офісі, тут, в центральному офісі на 2456 West Chicago, ми будемо надавати безкоштовну поміч в заповненні і створенні резюме для людей, які захочуть прийти в четвер.
Угу.
Тому завтра і в середу також з 10 до 5, до 4 години тут в офісі будуть люди, які будуть допомагати створювати резюме. Ну, для того, якщо вже хтось має своє резюме на українській мові, можуть принести люди, щоб було легше. Якщо ні, просто написати свої кваліфікації, освіти, для того, щоб ми швидко могли допомогти створити базове резюме, для того, щоб люди могли подати, показати в четвер, відповідно, щоб роботодавці були зацікавлені.
Угу. Чудово. Угу. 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 Це дуже-дуже правильно зроблено, власне, що заздалегідь один день ви маєте для того, щоб підготувати цих людей, які прийдуть на ярмарок робіт.
І також, повертаючись до вашого запитання, я хочу сказати, що це ярмарка робіт, а це лише перший крок для того, щоб допомагати нашій громаді в працевлаштуванні. Ми на протязі декілька днів вже наймаємо і будемо мати job developer. Це є людина, яка допомагає в пошуку робіт.
Угу.
І люди зможуть дзвонити, назначати appointment, і ми будемо брати всю інформацію.
Угу.
І з цими роботодавцями, і з іншими роботодавцями, з якими ми вже налагодили дуже добре відношення, ми зможемо якось допомагати цим людям працевлаштуватися.
Угу. Угу.
А ще один момент, що ми розвиваємо зараз, це класи англійської мови. Ви знаєте, що в нас класи були лише з вівторка по п'ятницю.
Угу.
Тепер ми будемо мати в день класи і вечором класи з понеділка по п'ятницю. А ранішні класи будемо мати з 10 до 12, і також хто, наприклад, діти йдуть в школу і вони мають вільний час для того, щоб люди прийшли і якось вчили англійську мову, яка необхідна для Америки, для того, щоб розвиватися, для того, щоб знаходити роботи. Будуть мати можливість записатися в класи або зранку, або вечором. Для того звертайтеся до нас 773 692 1010.
Угу.
Це телефон висвітлений на екрані. Надавайте свою інформацію, і ми будемо робити все можливе для того, щоб люди могли вивчити, підівчити мову.
Угу.
І так само будемо працювати з ними, якщо хтось хоче вчитися на якусь професію, ми будемо також допомагати отримати ці курси і отримати стипендію на ці курси, ну, як сказати, оплату, щоб держава оплачувала ці курси за.
Ну, це взагалі чудово. Ви знаєте, то от ця інформація, яку ви сьогодні до нас донесли, вона Вона надзвичайно цінна, важлива, ну і надає власне, можливості, перепрошую за тавтологію, але це такі можливості, які не завжди є, випадають, як то кажуть, в житті. А ось мені здається, що зараз цей унікальний момент пов'язаний з тим, що все-таки тут, на місці, Америка надає нам можливості для того, щоб ми себе розвивали, для того, щоб ми знаходили себе. Інколи навіть тут можна здобути якусь таку професію, яка була, можливо, колись навіть професією мрії, і ти не думав про те, що можна буде десь за кордоном отримати таку професію, врешті-решт. Навіть при поверненні додому людина може володіти новою професією і якось використовувати її в майбутньому. Але йде мова все-таки більше про тут, для того, щоб коли закінчиться, чи, скажімо, чи недостатньо ось цієї допомоги, яка є, а відповідно нам, як правило, коли ми тут починаємо бути довше, нам все більше чогось потрібно. І ми заохочуємося якимись цікавими речами, і нам, відповідно, потрібно більше коштів. Тому є цей шанс, який надає нам сьогодні, я би сказала, Асоціація «Самопоміч», яка працює над тим, щоб українці, не тільки українці, отримували нові можливості в своїй праці, нових працедавців.
Звичайно, звичайно.
Так.
І ми стараємося вивчати потреби громади, і якось ці потреби допомагати людям, щоб вони могли розвиватися тут в Америці.
Угу.
І ми чуємо все, що люди нам говорять, і стараємося це зробити і допомогти.
Йдете на зустріч, і це дуже важливо.
Так.
Тобто ви працюєте з громадою, це найважливіший момент. Відчуваєте запити, відчуваєте, тримаєте, як кажуть, руку на пульсі. І ось ці нові курси англійської мови в ранковий час це дійсно, тому що є молоді мами, які такі приїхали з дітьми, як правило, вони віддають або в садочок, або до школи. Є можливість їм вивчати в ранішній час англійську і в вечірній також тих, хто після роботи. Тобто є різні варіанти. І якщо, я думаю, що з цим всім треба скористатися максимально.
Звичайно, і курси англійської мови зранку будуть не лише тут. Ми також ведемо зараз і плануємо, курси будуть також і на Камберленд,
Угу. Угу.
біля парафії Йосипа Обручника.
Йосипа.
Там також будуть денні курси. Ми поки що працюємо над логістикою, як забезпечити вчителів і все.
Угу. Угу.
Так що курси будуть в різних локаціях. Ми стараємося, щоб люди відчували, що Америка допомагає і дійсно не тільки видає допомоги, а також і допомагаємо в тому, щоб люди мали працевлаштування, щоб вони себе відчували повноправними жителями Сполучених Штатів.
Угу. Абсолютно.
І це є важливо, тому що я розумію, коли люди приїжджають сюди, немає ні праці, немає можливості якось себе вдосконалити в тому, щоб працювати і бути в громаді.
Угу.
Це, я думаю, що допоможе, тому що багато людей мають стресові ситуації, тому що це нелегко покинути країну, в якій багато людей мали і свої квартири, і свої доми, а тепер мусять починати життя на другій мові, і не маючи ніякої інформації за як мені далі жити.
Так. І інколи абсолютно та професія, якою вони займалися, скажімо, в Україні, для того, щоб займатися тут нею, це не так просто. Відповідно, потрібно довго вчитися і дороге навчання і так далі, як можна здобути іншу професію. А можливо, навіть і продовжити цю. Тобто є варіанти, і всіх їх треба розглядати, і, як кажуть, треба стукати, мені здається.
Звичайно.
Оцей...
Звичайно, і ми хочемо, щоб наша асоціація, вона і так є основним таким місцем, де приходять українці з різними питаннями. Ми хочемо, щоб тут було все. Це як домівка для наших людей, які приїхали сюди, щоб вони могли за різними питаннями звертатися до нас. І ви знаєте, що ми працюємо з Олею Наконечною, і також другий адвокат Таня Рабчак, ми допомагаємо оформляти дозволи до праці. А також надаємо безкоштовні, Ольга Наконечна приходить до нас в офіс і кожної п'ятниці надає безкоштовні імміграційні поради для тих, хто потребує цього. І вони повинні просто дзвонити до нас і назначати appointment, зустріч. Знову ж таки, 773-692-1010. Звертайтеся, ми завжди допоможемо всьому, що ми надаємо для громади.
Так, ось зверніть увагу на цей телефон, який висвітлений на екрані, і, будь ласка, запишіть його. Це телефон, мені здається, він має унікальну <laughs> цінність, тому що телефон, який надасть вам величезну кількість інформації. Ось це дуже важливо. А ще раз нагадаємо про ось ярмарок робіт, який планується цього четверга, буквально післязавтра на території парафії Святого Йосифа Обручника. Скористайтеся цією можливістю, і ви можете отримати чудову роботу, яка буде перспективною тут, на території Сполучених Штатів Америки.
І це не лише одна ініціатива, ми працюємо над різними ініціативами також, але поки що ми не будемо робити анонсу до тих пір, поки ми не будемо мати все вже організовано і сплановано як потрібно.
Зрозуміло. Ну, це вірно.
Але є гарні ініціативи, над якими ми працюємо, і буде цікаво.
Дякую. Дуже дякую, і будемо чекати на інформацію, будемо спілкуватися, виходити в ефір і повідомляти нашу громаду. Отже, нагадаю, з нами сьогодні був програмний директор Асоціації «Самопоміч» Олег Мальський.
І я ще хочу одне нагадати.
Так.
Ніякої реєстрації на ярмарку не потрібно.
Угу.
А реєстрація лише потрібна для роботодавців, які будуть, а для всіх, хто хоче знайти роботу, це є без реєстрації, просто з'явитися з 12 години.
Безкоштовний вхід.
Безкоштовний вхід і ніякої реєстрації не потрібно, просто прийди туди і, відповідно, знайти своє місце в житті.
Знайти своє місце, знайти свою роботу своєї мрії.
Так.
Так що, будь ласка, це унікальна можливість. Дякую за інформацію, дякую за вашу працю.
Прошу.
І будемо сподіватися, що Цього четверга багато українців знайдуть свою роботу, знайдуть можливість реалізувати свої сили, свої і отримати матеріальну винагороду за це. Це теж дуже-дуже важливо.
Звичайно. Звичайно.
Отже, ще раз дякую Асоціації «Самопоміч», дякую всім, хто працює, дякую вам і всім вашим помічникам за таку важливу працю в цій ділянці. От. Всі ми спільно намагаємося допомагати Україні, допомагати тим українцям, які в вимушений спосіб приїхали сюди, і робимо спільну справу для нашої перемоги.
Для перемоги, до перемоги.
Дякую. Слава Україні!
На героям слава!
Асоціація «Самопоміч» запрошує роботодавців і тих, хто є в пошуку праці, відвідати ярмарок робіт, який відбудеться в Українській церкві Святого Йосифа за адресою 5000 North Cumberland Avenue. Ярмарка триватиме 27 квітня від 12 до 5 години по обіді. Це чудова можливість для усіх тих, хто в пошуку праці, знайти роботу в таких сферах, як медична, фармацевтична, транспортна, також по догляду за людьми похилого віку. А для роботодавців це унікальна нагода підібрати кваліфікованих працівників на вакантні посади у цих галузях. Більш детальну інформацію ви можете отримати на сайті Selfreliance Association та за телефоном 773 692 10 10.
Українське незалежне радіо.